Виконуємо номер тисяча двісті три із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Усно. Який знак має добуток х і y, якщо? Завдання перше – х більше нуля, y менше нуля. Друге – х менше нуля, y менше нуля. Третє – х більше нуля, y більше нуля. Четверте – х менше нуля, y більше нуля. П'яте – х дорівнює нулю, y більше нуля. І шосте – х менше нуля, y дорівнює нулю. Приступаємо до виконання. Х число додатнє, y число від'ємне. Добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне, тому добуток буде знак, мати знак мінус. Завдання друге. Х число від'ємне і y число від'ємне. Добуток двох від'ємних чисел є число додатнє, тому наш добуток буде мати знак плюс. Завдання третє. Х число додатнє і y число додатнє. Добуток двох додатніх чисел є число додатнє. Поставили знак плюс. Завдання четверте. Х число від'ємне, y число додатнє. Добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Х дорівнює нулю, y більше нуля. нуль множимо на будь-яке число, будемо мати нуль. Запишемо добуток дорівнює нулю. Х число від'ємне, y дорівнює нулю. Також добуток дорівнює нулю. Ми дали відповідь на питання, який знак має добуток х і y. Номер тисяча двісті три виконано.